Попробуємо запустити. Перед нами чайничок. Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. Показуємо інвертора, що вони з себе і що вони можуть. Я виставив от на тестування LONCIN 4500 i. Отакий, друзі, інвертор робочою потужністю 3,5 кВт, пікова даного інвертора 3,8 кВт. Дана моделька йде на колесиках, щоб легко переміщувати. Також є от тормоз одного колеса, щоб нікуди він у вас от не двигався, коли працює. Так, тут по-бистрому ми дві 16 амперні розеточки. Тут роз'єми для підключення ще такого інвертора, щоб увеличити мощність два рази. Це подача у нас електроенергії, економ режим і підключення 12 вольт. Ключик у нас стартера тільки на запуск. Для того, щоб його запустити, потрібно переводити в режим шоке. Запустили, потім переводимо в робоче положення і працює. Так, економ режим. При запуску економ режим я відключаю, друзі, щоб він на всю свою потужність дихав. А потім, коли невеличка нагрузка, переключаю в економ режим. Менше палива потребляє. І є, коли у вас там підключено 1 кВт, 1,5, він на економ режимі. Також інформаційне табло показує, коли недостатньо масла, робочий режим, моточаси. Ну що, друзі, попробуємо його запустити. Кроме цього, є також і ручний стартер. От. Попробуємо запустити. Перед нами чайничок на 2 кВт і побачимо, як він працює, друзі. Коли теплий генератор, можна його в режим шоки не переводити, а просто робити зразу запуск. Що ми і зараз зробимо.
Вирівнюється. Отака його, друзі, робота. Переводимо в економ режим. Як бачимо, тихіше. Ну що, запускаємо чайничок. Подаємо електроенергію. Як бачите, він де стоїть в економ режимі. При нагрузці увеличуються обороти. Це такий чайничок на 2 кВт. І отак працює. Тут вихлопні гази в нас. Як бачимо, нагрузки такої немає, щоб він уже верещав не своїм голосом. Чайничок нагрівається. Як бачимо, показує вольтаж. А це, друзі, не знаю, це, по-моєму, годинник, що можна виставляти. Все треба читати. От він у нас пропрацював одну хвилину. Чайничок уже нагрівається, а ми тестуємо далі. Бачите, завдяки тормозу пробую його. Ну, отак він стоїть, нікуди не вбіжить, не треба його. Може, хватить у нас времени на телефоні для того, щоб записати. Чайничок, як бачимо, практично повний.
І хотілося б дочекатися. Тут у нас доступ до акумуляторної батареї. Так що, купивши, якщо побачите, що клеми на акумуляторі накинуті, це не значить, що він вже підключений. Там є розйом, і той розйомчик треба підключити. Як бачимо, чайничок вже починає шевелитися. Водичка бурлить. Все, друзі. Чайник закипів. І він, чуєте, сам перейшов в економ режим. Супер. Бачите, глушить не ключом. Ключ тільки для старта в цієї моделі. От у нас off, переводимо і зупиняємо даний інвертор. Друзі, кого цікавлять інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор» за номером телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Допоможемо з вибором інверторного генератора. І не тільки інверторного. Вибір генераторів є великий. Время заставляє нас над цим подумати. Телефонуйте 063 426 10 10. Залюбки допоможемо підібрати генератор.